На Закарпатті кількість звернень з приводу захворюваності на ГРВІ залишилась на рівні попереднього тижня. Інтенсивний показник нижче епідемічного порогу на двадцять шість відсотків. Переважно на ГРВІ хворіють діти шкільного віку. Із усіх захворілих госпіталізації потребувало не більше аніж три відсотки. Найбільше – це діти. Також виявили й випадки інфікування ковід дев'ятнадцять.
Серед осіб, які звернулися за медичною допомогою і в яких було діагностовано коронавірусну хворобу, сімдесят вісім відсотків потребували госпіталізацію, тобто захворювання у них протікало більш важче, ніж у інших тридцяти відсотків. І е, хочу сказати, що все ж таки у нас станом на сьогодні актуальним лишається вакцинація як від коронавірусної хвороби, так і від грипу, яка захищає від тяжкого перебігу захворювання та від ускладнень.
За останній тиждень від грипу щепилось сімсот осіб, найбільше в Ужгородському районі. Що стосується ковід дев'ятнадцять, область наразі очікує вакцину від коронавірусу. І як тільки вона з'явиться, можна буде імунізуватись у найближчому пункті щеплення або ж у сімейного лікаря.